Mazda C X п'ять, два і два дизель, дванадцятий рік, проблеми по комунікації. Отже, як бачите, ціла купа помилок по блоку керування двигуном, але і не тільки, бачите, є і трансмісія, і А Б С. Одним словом, підключився до CAN-шини на блоці керування, маємо ось такі імпульси. В цілому шина виглядає непогано, але періодично деякі CAN-повідомлення чомусь сильно підскочують догори. Отже, тут є якась проблема, це не є нормою. Хоча більшість повідомлень виглядають адекватно. Але при цьому, що цікаво, якщо зняти роз'єм з блока керування двигуном, то в нас все виправляється. Якщо одягнути його назад, то в нас знову з'являється ось та проблема. При цьому опір шини в нормі шістдесят ом, що свідчить про те, що в нас на обох кінцях шини є термінатори по сто двадцять ом, які при паралельному підключенні, власне, і дають ось цих шістдесят ом. Крім того, стає зрозумілим, що один з термінаторів знаходиться в блоці керування двигуном, тому що як тільки я знімаю з нього роз'єм, в нас опір вдвічі збільшується, ну і відповідно навпаки, якщо одягаю, то опір падає. Тобто цілісність шини не порушена, принаймні між термінаторами, але при цьому в нас є повідомлення, які підскочують, і вони зникають, якщо зняти роз'єм з блоку керування двигуном. Тобто або наша проблема в самому блоці керування, або, наприклад, у нього є проблеми із живленнями, а точніше саме із масою. Тому що якщо в нас буде погана маса, тоді напруга в тому числі і на каншині може підскочувати, тому давайте її перевіримо. Отже, став на один з мінусових виводів, їх там є багато, але в жгуті далі всі вони з'єднуються. І ось що ми там бачимо, мала би бути пряма лінія на нуль вольт. По факту ми цього не бачимо, є якісь імпульси, тобто щось в блоці споживає отак імпульсами, і коли з'являється це споживання, то в нас маса підскочує, що скоріш за все свідчить про паразитний опір десь між блоком керування двигуном та кузовом. Отже, давайте спробуємо зараз підкинути прямий мінус з акумулятора. Давайте подивимося, як це все буде виглядати. Підкидаю. І ми бачимо, що ну, майже все виправляється. Схоже через те, що потрібна надійна класна маса. Окей, отже, далі подивився по схемі, по базі. Виявилось, що всі ці маси з блоку керування, вони приходять ось сюди під фарою правою. Бачите, тут є. В принципі, виглядають вони більш-менш, але якщо я тут доторкаюсь мінусом прямим з акумулятора, то ми бачимо, що у нас картинка виправляється. Бачите, я притягую напругу до нуля. Ну і, власне, ось масу поправив. Тепер імпульси виглядають еталонно, без проблем аналізуються. Давайте проскануємо весь автомобіль. Ми бачимо, що після видалення помилки знову не з'являються, тобто з комунікацією зараз в нас повний порядок.